По тій інформації, що доступна, було дуже багато зривів. Це вже не перша атака на НПЗ. І по тим фото, які є в мережі, і все, то було видно, що викидів було дуже багато. І якщо зараз дивитися знову ж таки в мережу, то можна відмітити, що хмару з Полтавщини вже бачили на Кіровоградщині і вже, мабуть, в Херсонській області. Тому кількість випадів, це ж можна порахувати тільки коли ми будемо знати об'єми пошкодженого. Тому те, що їх багато, це однозначно. І що можна тільки зараз сказати, з відкритих джерел є інформація про забруднення повітря. Є проєкт «Екосіті», який моніторить стан повітря по всій Україні. Є учасники проєкту, Кременчук в тому числі є учасником цього проєкту. І там є станції, які фіксують ці всі негативні моменти. Те, що ми можемо судити, то зараз Кременчук – це четвертий рівень небезпеки. Це досить високий рівень, тут дуже великі викиди, розписано, які викиди, і це шкодить і навколишньому середовищу, але найперше це шкодить людям. Викиди, вони виходять у верхні шари атмосфери і переносяться повітрям. Тобто під час атаки були, відповідно, згідно розу вітрів, були вітри на південь. І, відповідно, вони дійшли так далеко. Там дуже велика кількість речовин. Тому що ми знаємо, що при згоранні нафти, а також від бойової частин ракет, дуже багато викидів, різноманітних викидів. Знову ж таки, ми можемо балакати про ті речовини, які зафіксовані і є в загальному доступі, тобто можна подивитися на цю карту, кожен має доступ. І от на даний момент фіксується мікропил. Хотів би сказати, ну, наприклад, на зараз фіксується карта інтерактивна, тобто датчики стоять постійно, постійно моніторять і передають в систему. От, <clears throat> на той час, коли я робив цю карту, це півгодини назад, мікропил був 2,5 мікрограма на метр кубічний. Багато це чи мало? Є таке поняття, як ГДК, гранично допустима концентрація певної речовини. Тобто до неї можна, звище неї вона вже наносить шкоду, як навколишньому середовищу, так і життю і здоров'ю людини. Так от, якщо ми кажемо за мікропил, то 2,5 зафіксована мікрограма. На метр кубічний ГДК 0,15. Тобто самі можете посчитати, яке це перевищення. Це тільки по мікропилу. Діоксид азоту зафіксовано 109,38, ГДК 0,4.
Тобто не в десятки разів, в сотні разів іде перевищення ГДК. Також є дуже велика кількість чадного газу, аміаку і озону. Те, що зафіксували датчики в Кременчуці, не безпосередньо в Кременчуці, що відповідає четвертому рівню небезпеки. А четвертий рівень небезпеки, знову ж таки, на сайті можете це все знайти, і там описано, що це вміст повітря забруднюючих речовин становить небезпеку при довготривалому впливі. Тобто, якщо так продовжиться день, два, три, то у людей буде хронічне захворювання, можуть загострюватись, можуть з'являтися нові. Є круговорот речовин у природі. Звичайно, все, що попало в атмосферу, те попадає в навколишнє середовище. А це рядом велика магістральна річка Дніпро, є ґрунти. Знову ж таки, і вода, і ґрунти мають свої по певним речовинам є ГДК, звичайно, буде перевищення. Тобто це все попаде в річки, відповідно в ґрунти, відповідно ґрунтові води, продукцію, яку ми споживаємо. Тобто, звичайно, це буде дуже велике забруднення. Відновлення можливе або природним шляхом, тобто природа сама може себе відновити, це довгий час, можна, люди також мають певні технології, але при такій кількості забруднення, ну, важко навіть прогнозувати час, коли це може бути відновитися. Всі ми знаємо із повідомлень, і нашої ОВА, і ті, хто приймає участь безпосередньо в цьому, це те, що зараз триває, що головне. Головне – це локалізувати, щоб воно перестало горіти. Тобто спочатку треба локалізувати і щоб не було викидів. Потім уже робити щось з викидами. Але те, що потрапило в атмосферу, в повітря, його дуже важко буде контролювати, тому що, знову ж таки, все залежить від вітру, швидкості вітру, напряму вітру.